Працівники тваринницької галузі Баришівської зернової компанії отримали відзнаку престижного міжнародного проекту, який опікується якістю і безпечністю харчових продуктів. Швейцарська конфедерація за безпосередньої співпраці зі швейцарською компанією SAFOSO вже багато років підтримують розвиток тваринництва в Україні. У межах програми сприяння органічному товаровиробництву FIBL ініціатори періодично відзначають підприємства, які реалізовують високі стандарти у виробництві харчів. Цього разу відзнаку отримала тваринницька ферма відділення «Овсюки» Баришівської зернової компанії.
Стараємося використовувати всі нові технології у нашому виробництві. Використовуємо при доїнні одноразові салфетки. Дівчата в нас працюють у перчатках. Використовуємо діпінги до доїння, після доїння. Усе це стимулює виробництво якісної молочної сировини. Дуже вдячна нашим дівчаткам, які завзято працюють. Прийшли нові люди, молоді працівники, які хочуть працювати, які мають надії великі на нашу Баришівську зернову компанію, що вони будуть працювати ще довго.
Минулого року до програми Швейцарської конфедерації приєдналася і тваринницька ферма підприємства у селі Чутівка на Полтавщині. Це черговий крок для посвідчення високої якості продукції, яку виробляє компанія. Тож ми не просто говоримо про екологічне виробництво харчів, ми підтверджуємо свої слова на практиці.